Я бачу, що одну з тем, які ти підготував далі, надзвичайно актуальна для киян. Чи варто прибирати з Майдану монумент Незалежності, нашу стелу?
Так.
Власне, цікаво.
Це така тема, власне кажучи, виникла доволі несподівано, ніхто її не сподівався. Було кілька проєктів реконструкції Майдану Незалежності, і тут раптом, як повідомляє нам сайт Еспресо ТВ, виступив Сергій Целовальник, що конкурс, який був присвячений спорудженню пам'ятника Небесній Сотні, раптово переріс в глобальний проєкт переустрою всього Майдану. І вже виникли проекти там прибрати і стелу, прибрати колонну, повністю реконструювати площу. І наші журналісти нашого сайту звертаються до відомих людей, до архітекторів. І ті кажуть, що таке складається враження, що пану Сергію Целовальнику, генеральному архітектору міста Києва, немає чим зайнятися, тому що в місті є багато проблем, є багато питань з транспортом, з розв'язками, з забудовою, з, з зонуванням різних територій міста під забудову. А тут раптом виникає такий глобальний проект. І цей проект, скажімо, повністю переустрою Майдану Незалежності може дуже болюче вдарити по стабільності в столиці, тому що люди звикли до такого Майдану, який він вже є. Можливо, він не всім подобається, можливо, там є якісь незручності, але такого глобального переустрою ніхто не очікував. І тут е, я хотів би звернути увагу наших читачів до, так би мовити, публікації польського журналу Newsweek, верніше так, польської редакції журналу Newsweek, яка звертає увагу на те ж переустрої польських міст, на їх реконструкцію і модернізацію. І журналісти видання відзначають, що варто переймати кращий досвід, як американський, так і європейський. Зокрема, до таких глобальних реконструкцій міст варто підходити дуже обережно. Необхідно зберегти центральну історичну частину міста, забезпечити нормальні транспортні розв'язки і комунікації, що, до речі, дуже вдало вдалося вирішити американцям на східному побережжі Сполучених Штатів. Тому що якщо взагалі, як за даними Newsweek, пишуть вони про те, що в Сполучених Штатах доволі сильно розвивалася ця передмістя, передміська зона, то, скажімо, в Нью-Йорку, в Бостоні вдалося зберегти саме історичний центр. І вони рекомендують звернутися до архітектурної і публіцистичної спадщини Джанет Джекобс, така американська журналістка, дослідниця урбаністичних процесів, і активно використовувати їх у Польщі. Тут також слід відзначити, що для українців, які приїжджають у Польщу і окидають погляд на польські міста, вони виглядають надзвичайно там і облаштованими, і зручними для життя. Натомість, якщо вже дивитися з точки зору поляків самих чи з точки зору європейців, то вони, польські міста, набагато ближче виглядають до нас і до наших проблем, ніж е, те, якщо дивитися з України. Ну, на щастя, у поляків у них немає таких архітекторів видатних, як Целовальник, які б їм могли вигадати е, таку глобальну реконструкцію всієї Польщі з знесенням всіх пам'ятників і заміною їх на нові.
До речі, наш попередній експерт Олександр Палій, який був у нас у студії, на своєму Фейсбуці написав, що пора вже, пора вже Целовальнику піти у відставку. І взагалі, чому Кличко зараз, ну, взагалі, яку реакцію Кличко продемонструє. Мені, до речі, також цікаво, тому спробуємо зв'язатися або з, з помічниками нашого мера, або з самим мером, щоб дізнатися взагалі його думку про можливий взагалі такий сильний реконструкційний план, який може бути на Майдані. Тому що з, з часів самого Майдану ми знаємо, що було декілька ініціативних груп, які намагалися не реконструювати саме весь Майдан, а лише створити там деякі точки затишку, створити пам'ятник, власне, загиблим і пам'ятник самому Майдану.
Ну, тут ти, безумовно, маєш рацію, що тут треба вирішувати питання. Тут велике питання до мера, до його позиції, його бачення міста. Тут е, взагалі виникає таке питання, а як мер ставиться до того, як стилю життя в місті. Мер повинен відчувати місто не тільки, так би мовити, з вікна власного автомобіля, а відчувати, як воно в, в, то виглядає з точки зору пішохода. Він повинен бачити, як зручно пересуватися містом, як користуватися громадським транспортом. І це от якраз в цьому контексті європейського цього розвитку нашого. Проте поки що ми цього не бачимо, незважаючи на те, що ми маємо вже демократично обраного мера, проте якогось особливого інтересу пана Кличка до того нормального еволюційного розвитку міського середовища поки що немає. Ну, за, хіба що єдине можна згадати його кампанію по боротьбі з, по боротьбі з мафами, і то вона така доволі виглядала, ну, як чергова така в радянські часи була популярна річ, як кампанійщина. От була, ну, не знаю, кампанія, от просто ведуть кампанію боротьби з мафами, а ніхто не хоче розбиратися, потрібні вони чи не потрібні, тому що маф, мафу різниця.
Це схоже на замилювання очей більше.
Є такі, які необхідні, є такі, які зручні. Питання в тому, що як визначити для них правила гри, як зробити їх більш зручними, як їх вписати в міський ландшафт.
Безумовно.
А малі архітектурні форми в вигляді ларьків, ну, я зустрічав і в Бонні, і в Нью-Йорку, і, в принципі, і в Бостоні вони є. Тобто це просто воно там грамотно, акуратно вписано в міський ландшафт. А в Україні цього нема.